В ліцеї №2 планують побудувати укриття. Для проведення капітального ремонту сховища на виконкомі погодили внесення змін до програми. Вже цього місяця можуть розпочатися роботи із ремонту пішохідної доріжки на вулиці Приморській. Переможець тендерних робіт вже визначений.
Ми додаємо новий захід, який буде двогодичним, щоб зараз оголосити тендер наприкінці року, який укласти договір, і щоб проєктувальник якраз до десь квітня-травня місяця зробив проєктування укриття в підвальному приміщенні, в підвальних приміщеннях другої школи, щоб після цього влітку розпочати тендер і зробити основну стадію будівельних робіт саме влітку під час канікул. Відповідно до вимог має бути 100% потужність забезпечення укриттям. І тому в тому приміщенні вже така кількість людей, яка може потенціально навчатися в школі, немає місця. І тому було вирішено, що не треба робити якийсь ремонт вентиляції або чогось окремо в тому укритті, а побудувати вже повністю укриття на 100%, ну і щоб воно повністю відповідало вимогам. Вже зараз у нас є переможець, який ми плануємо найближчим часом укласти договір, але, на жаль, вже грудень місяць. І будемо дивитися, що він зможе зробити цього року. Да, частина коштів виділена, тому ми вже переносимо частину коштів, щоб він мог розпочати щось в цьому році і наступному завершити роботи, щоб все ж таки зробити ці пішохідні доріжки і зробити, зручність для мешканців.
На виконкомі було розглянуто 46 питань. Серед питань – зміни до програм ЖКГ, погодження фінансових звітів комунальних підприємств, використання палива з матеріального резерву на випадок блекаута, надання житлових приміщень у гуртожитках. Однокімнатні квартири отримують суддя Южненського міського суду, а також працівниця Південнівської міської ради. Ліжко-місце у житловому приміщенні гуртожитку отримає ще одна посадовиця. Погодили члени виконкому проєкт рішення бюджету на 2025 рік.
В нас прогнозний обсяг доходів бюджету складає 629,5 мільйонів. Левова частина в нас це, звісно, захищені статті, комунальні послуги. На весь рік всі будуть забезпечені у повному обсязі. На жаль, бюджет розвитку у нас зовсім не залишається, але деякі заходи були включені. Це наші ліфти та таке інше. 28 мільйонів у нас передбачається на соціальні виплати. Це нашим пораненим, загиблим, військовослужбовцям, які були призвані з 1 листопада 2024 року, а також демобілізованим, які були призвані з 24 лютого 2024 року. На сьогоднішній день у нас бюджет розвитку, він трохи більший 10 мільйонів, але левова частина, це 8,5 мільйонів, це такі очікувані доходи від продажу землі. Якщо це станеться, то ці кошти ми зможемо на них розраховувати. Але це тільки поки що прогноз.
Зі 150 пропозицій жителів до програми «Бюджет для громадян» у 2025 році зможуть реалізувати лише одну – це поточний ремонт доріжок біля автостанції. У виконкомі пояснюють, що обмежені можливостями бюджету.